10 довгих років пройшло з моменту виходу славетного Bloodborne. Фанати роками молилися, щоб їхня потенційно улюблена гра отримала порт на ПК. І ось нарешті, після такого довгого очікування, компанія Sony зробила аж нікому нахуй не потрібний ремастер Days Gone. Але буває так, що серед нас з'являються герої, які не носять плащів, люди, що здатні зробити, здавалось, неможливі речі. Саме так, мова йде про ентузіастів, які своїми ручками створили shadps4. Емулятор, який дозволяє пройти Bloodborne та й в принципі будь-яку гру з четвертої плойки від початку і до кінця. Для тих, хто прийшов сюди саме за інформацією інсталяції, я залишу внизу таймкоди. І перш ніж ви дочекаєтесь повноцінного гайду на те, як саме це зробити, дозвольте висповідатись. Пані та панове, ви на каналі Казуальний Татко, і сьогодні вас чекає оповідь, як я вперше пройшов Bloodborne на ПК.
Ah, you found yourself a hunter.
Давайте я спочатку зроблю невеличку ремарку. Відео не буде містити сюжетних та візуальних спойлерів, лише перша локація та стартовий бос. Щиро вірю, що я не один такий очікував цілих 10 років для того, щоб відчути власне справжні емоції первинного проходження цієї гри. Так, звичайно, що мізерні факти зі світу мені було відомо, але я старався уникати усіх можливих спойлерів весь цей час. Назви саундтреків? Так, знаю, лор і сюжет – ні. Тож це було дійсно сліпе проходження на стрімах. Кому цікаво, ось, можете глянути. І так, розпочнемо, певне, з того, що відразу кидається в очі. Візуальний стиль. Темне, вікторіанське, готичне фентезі, приправлене хорорними елементами та нотками космічності. Буквально з перших хвилин ти розумієш, що маестро постарався. Дизайн одягу, будівель, ворогів – усе виглядає смачно та красиво навіть тепер. Ну, звичайно, потенціал для покращення присутній, але come on, грі 10 років. Прогулюватись вуличками Ярнама чи його околиць дійсно приємно та захоплююче. Це вчергове мені нагадує про те, що фроми майстри візуального оздоблення своїх проєктів. А ще майстри надихання. Ну просто дуже дивне співпадіння, впевнений, більше такого не повториться. Проте це лише верхній шар того, що ви можете побачити далі. Як то кажуть, чим більше прозріння, тим цікавіші картини. Тоді просто з ноги у візуал завалюється Лавкрафт, несучись верхом на восьминогу. Щупальця, які тебе можуть хапанути, сотні очей, які спостерігають за тобою, і безкрайній космос, що так і грозить затягнути тебе у свою безодню навічно. Просто ахуєнно, дайте два, так би мовити. Мої солоденькі, це я вам скажу ще той смаколик. Уже традиційно для світів пана Хідетаки усе навколо знаходиться в руїнах та упадку. Місто агонічно заковтує останніх живих персон та повільно переварює їх, даруючи на виході божевільних, кровожерливих звірів, що лише здалека нагадують колишніх людей. Знайома всім до болі атмосфера трагічного кінця процвітання по трилогії темних душ та інших творіннях фромів. Проте цього разу вони пішли далі. Серед багатьох ігор, яких я грав, далеко не кожна змогла відтворити саме те відчуття космічного жаху.
Відчуття якогось невидимого спостерігача, який уважно слідкує за кожним твоїм рухом, невдавану тривогу, що супроводжує тебе від локації до локації. Навіть на перший погляд безпечна будівля може виявитися місцем твого спочинку, а знання, вони не принесуть тобі мудрість, не вознесуть тебе над іншими, а лише зведуть тебе з розуму, тому що божевілля – це ціна просвітлення. А там і дурка не за горами. А щоб ви не попадали туди, було власне створено Mindly, найбільшу в Україні платформу з пошуку роботи з психологом онлайн. Саме там будь-хто зможе знайти свого ідеального психолога. Ментальне здоров'я є невідкладною частиною людського благополуччя, а стикнутись із моральними труднощами може абсолютно кожен, будь ти мисливець із Ярнаму чи Володька зі Стрия. Вводьте промокод Casual Tatko та отримайте знижку 10% на перший сеанс із будь-яким спеціалістом. Пряме посилання буде, звичайно, в описі під відео. Пані та панове, це творіння Фромів приправлено чудовим лором. Сказати чесно, навіть проекти, які створювалися по мотивам оповіді великого та жахливого, не змогли досягнути такого рівня успіху. Різні поклики Ктулху чи затоплені міста можуть нервово курити в стороні. Усе почалося з крові, кров'ю оповити і для декого кров'ю і завершиться. Майстерне поєднання фентезі з лавкрафтіанськими мотивами. Це настільки добре, що знайшлося місце і аналогу Інсмуту. Але знаєте, що найкраще? Це зовсім не відчувається як плагіат чи копіювання. Ні, це саме чудова адаптація з власним баченням. Чим більше ви починаєте дізнаватись, тим більше розумієте, наскільки ж вона жахлива, у найкращому значенні цього слова. Кошмар буде в прямому сенсі матеріалізуватись та розкривати страшні таємниці колись процвітаючого міста і його підземель. О так, вони тут і є, глибоко в недрах, ховають істинну причину божевілля та бід Ярнаму, але про них іще пізніше. Dark Souls вікторіанської епохи. Десь так більшість людей може описати Bloodborne. І в принципі будуть праві. Бойова система не те, щоб дуже змінилася, але має стабільну серцевину темних душ. Тут вам і сильні і слабкі атаки, і перекати, і парирування, хоча вона виглядає суперстильно і на вогнепальній зброї можна збудувати окремий білд, і класична схема РПГ для ігор цього жанру, і імбова магія. Коротше, усе те, за що люблять та ненавидять фромів. Проте до цього всього з'явилось купа нововведень. Ви привикли грати зі щитом та вдягатися у важку броню? Ха-ха, пососіть, тут нема такого. Тільки деші та фешн-шмотки, які не дуже то й впливають на захист. Усі сутички стали значно агресивнішими та швидшими, хоча з недавніми Elden Ringами це буде здаватись цілком нормальним. У вас з'явиться можливість ламати кінцівки противникам, щоб в подальшому наносити більше шкоди по ним. Для проведення бекстабу потрібно тепер правильно вгадувати таймінги та встигати вдаряти сильною атакою. А магія тепер юзається за кулі. Окрім цього, завезли нестандартний апгрейд зброї. І ні, я не про типові покращення від плюс 0 до плюс 10, я про інкрустацію гемів. Три слоти для вибору, як саме ви хочете ламати обличчя противникам. Змінити тип шкоди, додати цікавий ефект, чи просто зробити так званий Glass Cannon. Усе це тепер доступно за верстаком мисливця. А ще руни, ну як про них не згадати. Вони теж допоможуть підібрати власний та цікавий білд, адже це, мабуть, була перша гра Бабадзакі, у якій всі стати можуть бути важливими та оптимальними для використання. Секс взагалі. Ну і звичайно ж.
Схоже, що Хідетака при розробці сказав: "Я хочу, щоб гра нагадувала мені відразу два фільми: Ван Хелсінг та Братство вовків. І ще додайте міфів Лавкрафта, ну і про Берсерк не забудьте, щоб взагалі шедевр вийшов". Навіть не уявляєте, наскільки було почерпнуто зі старенького французького кіно. Обов'язково гляньте і самі все зрозумієте. Отже, пані та панове, неспиджена ідея про два режими зброї. Це, власне, компенсує невелику її кількість у грі, але дарує відчуття різноманіття. Повірте, є велика різниця між мувсетом того ж ціпка та батога, у якого ви можете його трансформувати. Все це гарно поєднується та відчувається унікально в межах творінь цього жанру. О, ну тут взагалі пісня. Приблизно так можна описати кожен саундтрек гри. Все настільки добре, що можна випадково додати усі композиції у свій плейлист. Ну або як мінімум відсотків 80. Для людей, хто задумувався, а чому ж треки Bloodborne такий вогень, розкрию вам секрет. Тут був він. Жартую. До мульта писав музику Ганс Циммер, а цей молодий чоловік займався композиціями з гри. Тим не менш, саундтрек Bloodborne – це щось за межами людського розуміння. Ще на той момент молода композиторка Юка Кітамура постаралась не на 10, а на 100 з 10. Кожна нота чудово передає настрій локації, боса чи сінематику. А інтро, боже. Омен, мабуть, ідеально вписався у будь-який хоррор із саспенсом в основі. Я навіть скажу вам більше: спробуйте колись провести експеримент. Включіть випадковий трек кровонародженого комусь зі своїх знайомих та попросіть його заплющити очі і спитайте, які малюнки створює його уява. Будете здивовані, наскільки описане може походити на атмосферу ігрового всесвіту. Блін, та краще буквально гляньте на My Honest Reaction. Не є записи, ну і... Боже. О! Дайте ще хор. О! Боже, як це охуєнно. Композиції різноманітні та, головне, не схожі на інші музичні творіння Фромів. Незважаючи на вже чималий багаж ігор студії, Bloodborne і досі залишається особливим в плані звучання. Темна, тривожна та епічна атмосфера чудово підкреслюється саундтреком, і я дуже рекомендую всім хоча б через це дати шанс грі. Але, як відомо, у кожній бочці меду присутня ложка дьогтю, так і у випадку Bloodborne він не залишився без недоліків. І дійсно вагомих, на мою думку, тільки два. Хто б міг подумати, але саме боси є чи не найслабшою стороною кровонародженого. В свій час гра задала абсолютно нові стандарти швидкості геймплею в жанрі та багато експериментувала в бою. Проте пан Хідетака на той момент іще не вивів рецепт тих самих ідеальних противників, які нам будуть зустрічатися у третій частині темних душ. Ось тому тут і повно великих тварюк із незручною камерою, які ще й різкі як понос, багато кривеньких хітбоксів та босів-гіміків, повторно з якими битись взагалі не хочеться. І хоч якими б вони класними з точки лору не були, саме з геймплейної сторони вони розкриваються далеко не так добре. Близько половини противників, м'яко кажучи, не дуже, а серед іншої частини зустрічаються такі, які явно могли бути кращими.
Навіть скажу більше, доповнення містить подібну тенденцію. З п'яти босів лише три дійсно хороші. Про підземелля взагалі краще помовчати. Усіх унікальних ворогів можна порахувати на пальцях руки інваліда. Але, пані та панове, чаші заслуговують окремого підпункту, так би мовити. Ну ось, власне, ми підібрались до потужного такого кухля дьогтю. Тутешній прототип підземок Elden Ring. Звичайно, стосовно лорної складової претензій нуль. Все обґрунтовано та зрозуміло. Але боже ж ти мій милий, наскільки ж скучно тут зроблене оце бродіння одноманітними коридорами. Планування чаш ти вивчаєш доволі швидко, проте так само швидко тобі починає обридати все, що навколо. Ті ж противники, ті ж боси, фармінг ненависних розхідних матеріалів, плутанина у правильності вибору наступного підземелля, і все це заради однієї мети – додаткового захованого боса на платину. Скажу чесно, він ще далеко не поганий, хоча витратити кілька днів свого часу заради просто, ну, ок-сутички – це далеко не те, що би я хотів бачити. Якщо детальніше описати саме дослідження чаш, то це безкорисна фігня. Один захований екземпляр зброї та купа непотрібних матеріалів, які можна дістати куди швидше і легше в основній грі. Єдині беззаперечні плюси усіх підземель – це їхній майбутній розвиток у іграх Міядзакі та власне швидкий фармінг рівнів і гемів. Останні дійсно можуть бути корисні. Усі данжі не скейляться із новою НГ, а значить, ви можете непогано так підготуватись до них, пройшовши гру декілька разів, або ж навпаки полізти туди швидше і дико відфармитись. Які б у маестро не були потужні плани, їхня реалізація вийшла не найкращою. І хто тут такий хитрожопий? Перемотуємо, та вас спалили. Ану бігом втикати відео спочатку. Ну а щодо тих добросовісних підписників, ну ви ж підписані, правда? Маю для вас коротенький гайд для налаштування емуля. Почнемо із найголовнішого – файлів. Я закликаю використовувати лише ліцензійні копії гри, які ви, власне, можете придбати офіційно у компанії Sony, та в жодному разі не рекомендую шукати дані речі на просторах інтернету. Отже, що саме потрібно? Два файла. PKG файл Bloodborne Game of the Year Edition версії 1.0 та файл апдейту гри до версії 1.09. І хоч ванільна версія містить цікаві балансні речі, вам все ж таки знадобиться оновлення, так як більшість модифікацій вимагають саме його. Ну і звичайно вам знадобиться безпосередньо сам емулятор, скачати якого ви можете з цього сайту. Рекомендую вибирати інсталятор під вашу операційну систему, а також саме Qt-версію, так як вона містить графічні покращення. Посилання залишу в описі. Після завантаження видобуваємо файли з допомогою 7-Zip, WinRAR чи будь-якого іншого архіватора. При запуску потрібно буде вибирати місце, де будуть знаходитися ігри, а також їхні DLC. Наголошую, при створенні будь-яких папок використовуйте саме латинницю для коректного шляху. Суперсексуальним є те, що емулятор має українську мову в налаштуваннях і цим спростить вашу навігацію. З цим розібрались. Тепер, власне, до встановлення Bloodborne. Файл, інсталювати, шукаєте, де ви закинули Bloodborne, та вибираєте файл, який важить біля 30 гіг. Це займає достатньо багато часу. Далі повторюємо процес із файлом для DLC. Після інсталяції можна побавитись із наявними патчами у самому емуляторі, різні резолюшени, 60 FPS і так далі.
Фреймрейт, як мінімум на сьогодні, значно краще керувати саме модифікаціями. Коротше, усе це є далеко не обов'язковим. Проте є інші речі, які потрібно встановити, щоб гра не крашилась та функціонувала нормально. А якщо у вас виникають будь-які питання до самої інсталяції чи гри в цілому, ласкаво просимо у мій телеграм та Discord сервер. Відповім та допоможу, чим зможу. Повертаючись до модів, найважливішими будуть два: модифікація на вертикальну синхронізацію та модифікація на відновлення візуальних ефектів. Як саме відбувається інсталяція? Ну, це власне просто. Розархівовуємо вміст скачаного та вставляємо у корінну папку, де знаходиться сама гра. Звичайно, замінюємо наявні там файли. На сайті Nexus Mods можна відшукати і Boost FPS, і ремастер текстур, і покращення всього, що тільки можна, і recreation видаленого контенту, тому ви вільні тут до експериментів. Є навіть моди, які дозволяють значно збільшити продуктивність гри, що власне дозволяє запускати її на слабкому залізі. Але слід наголосити, емулятор дуже вимогливий саме до вашої відеокарти, тож так, тут можуть бути обмеження по характеристиках. А якщо ви, мої любі ПК-дрочери, не можете жити без мишки з клавіатурою, у мене для вас є особливо хороші новини. Гра ідеально працює навіть з таким управлінням, хоча певні подьоргування камери час від часу будуть. В описі я залишу свої власні налаштування, і все, що вам потрібно буде зробити, це зайти в ось це меню налаштування та скопіювати їх сюди. Для тих, хто користується православним джойстиком, то тут підійде будь-який навіть від Xbox. В принципі, пані та панове, тепер абсолютно кожен може насолодитися цим легендарним творінням Хідетакі та окунутись в цей жахливо красивий фентезійний світ. Якщо вас зацікавили якісь геймплейні питання, на каналі є збережений плейлист струмків по грі, та і власне, якщо ви поціновувач соулслайків, рекомендую глянути на інші відео. У мене є достатня кількість різноманітних кумедних челенджів саме для вас. Чекаю на майбутніх стрімах та в коментарях під відосами. Ви ж у свою чергу досліджуйте древній Ярнам. Але найголовніше – бійтесь древньої крові.